Вітаю всіх! Аналітична служба онлайн GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Трохи далі розглянемо кожен показник докладніше. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Пропонуємо вам уважніше розглянути всі параметри компанії. Тепер ми розглянемо основні фундаментальні показники компанії Kenvue Inc., тикер KVUE. Цей огляд було створено з використанням актуальної інформації станом на 16 липня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Kenvue Inc. належить до підкатегорії Фарма Аза. В оцінюванні беруть участь 80 організацій. Загальний результат для розглянутої компанії такий – 5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 2,2 бала. Якщо дивитися в дуже широкому ракурсі, в рамках всього ринку в цілому. Ми бачимо, що середня оцінка для всього фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти 5-бальної оцінки Kenvue Inc. Порівняння руху курсу акцій компанії Kenvue Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Kenvue Inc. показали зміну на 19,4%. Проти зміни цін у підкатегорії 41,7%. Ринкова капіталізація корпорації Kenvue Inc. становить 41,9 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 118 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить 9,98 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією в 41 мільярд доларів, підкатегорія коштує 1,5 мільярда доларів. Порівнявши частки ринкової та балансової вартості, можна побачити наступне. Частка Kenvue Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 34,899 відс. Капіталізація книги становить 24,188%. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано, мінус 1 бал.
Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 8,789 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 88% власного капіталу. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства – задовільно 0 балів. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 38,9. При середньому по підкатегорії 79,7. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 1057 мільйонів доларів. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 2335 мільйонів доларів США. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу становить 2,7. Середній по підкатегорії 2,9. Оцінка співвідношення ринкової ціни компанії до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії «добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 15 310 мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні 12 місяців оцінюється в 23,69 мільярда доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 1 бал. Рентабельність продажів становить 6,9% із середнім показником у підкатегорії 3,6%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить 47,521%. Це на 36% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 1867 тис дол. А за підкатегорією 2542 тис дол. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії «добре» 0,5 бала. Обсяг прибутку на одного працівника компанії становить 48 тисяч доларів. Середній у підкатегорії 31,9 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала.
Частка доходу компанії на окремого працівника становить 696 тисяч доларів США. У підкатегорії 882 тисячі доларів. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Обсяг операцій з продажу відповідає 1,6%, при середньому по підкатегорії 3,3%. Індикатор RSI 14 показує рівень 48% для компанії Kenvue Inc. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить приблизно 41%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 21,38 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 24,35 долара. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі публічно прийняті рішення в даному сезоні інформаційною системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу акцій компанії Kenvue Inc. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте замовлення, оскільки поточне відео є оглядовим. Дякуємо за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.